На цих кадрах квантовий комп'ютер. Його створили науковці Оксфордського університету. Ця машина за кілька секунд може обчислити таку кількість інформації, на яку звичайному комп'ютеру знадобилися б десятки років.
So that's why people are so interested in quantum computing.
Ось чому люди так зацікавлені у квантових обчисленнях.
Theoretical fundamental level, it's a completely different way of manipulating information, and it is, from what we know of physics, the most powerful kind of information processor that we can is quantum.
На теоретичному фундаментальному рівні це зовсім інший спосіб поводження з інформацією, і, судячи з того, що ми знаємо про закони фізики, це найпотужніший вид процесора інформації, який ми можемо створити.
Right, you go down to the level of
Вчені Оксфордського університету вирішили піти ще далі і намагаються об'єднати можливості квантового комп'ютера зі штучним інтелектом. Разом вони могли б суттєво пришвидшити наукові дослідження у різних галузях.
we cannot model quantum with
Квантові комп'ютери, безперечно, призведуть до різного роду покращення розуміння та розвитку.
can model connection
Також, якщо ми говоримо про молекули ліків чи нові матеріали, а також нові способи аналізу та пошуку у великих наборах даних, то немає сумнівів у тому, що потужніший комп'ютер завжди знаходить кращі застосування новим знанням.
form into enhanced understanding and development, if we're talking about drug molecules or new materials, as well as ways of being able to analyze and searching through big data sets.
І у команди вже є перші результати. Їй вдалося об'єднати два різних квантових процесори у єдиний комп'ютер.
So building a large quantum computer is very technically challenging.
Побудувати великий квантовий комп'ютер дуже складно з технічної точки зору.
And what we showed that you could do is you could split one of these large quantum computers up into several smaller modules and interconnect them using these optical fiber links.
Проте ми вирішили розділити один з цих великих квантових комп'ютерів на кілька менших модулів і з'єднати їх між собою за допомогою волоконно-оптичних з'єднань.
The advantage of this is that you can preserve and reduce the complexity of the smaller quantum processor while still being able to get these processors to act together
Перевага цього полягає в тому, що ви можете зберегти зменшену складність квантового процесора, водночас маючи можливість змусити ці процесори працювати разом, щоб утворити єдиний квантовий комп'ютер.
to form one single fully connected quantum computer.
Квантові комп'ютери суттєво відрізняються від звичайних. Вони використовують квантові біти або кубіти, які можуть означати 0 і 1 одночасно. Тобто квантові комп'ютери можуть вирішувати складні завдання набагато швидше, ніж традиційні комп'ютери.
And what we showed that you could do is you could split one of these large quantum computers up into several smaller modules and interconnect them using these optical fiber links.
Квантові комп'ютери використовують властивості, які за своєю суттю є квантово-механічними, тобто суперпозицію та заплутаність. Це ресурси, які просто недоступні для класичних комп'ютерів, і саме це робить квантові комп'ютери такими особливими.
And these are resources that are just not available to classical computers. And this is what makes quantum computers so special.
Крім того, вчені намагаються об'єднати квантовий комп'ютер зі штучним інтелектом, аби вони навчали один одного, а разом з тим і науковців.
So in the past, we spent lots of time trying to find the right parameters for the device to work just right.
У минулому ми витрачали багато часу, намагаючись знайти правильні параметри, щоб пристрій працював належним чином. Але це займає надзвичайно багато часу.
But that's extremely time consuming and not scalable to achieve with millions of these devices.
Зараз поводимось інакше. Дивіться, це мій пристрій. Зробіть так, і він запрацює.
So what we do is ask machine learning to basically say, look, this is my device, make this work, apply the right parameters.
Те, що ми бачимо, це фантастично. Ми починаємо з чіпа, охолоджуємо його, і алгоритми машинного навчання роблять так, щоб він працював у оптимальних умовах.
And what we see is fantastic. We start with a chip.
Наталія переконана, що не тільки штучний інтелект допомагає їм розробляти квантові технології, але й вони можуть покращити сам штучний інтелект.
AI to develop these quantum technologies, but we believe these quantum technologies would be providing AI with some of the tools that it needs to develop further in terms of efficiency, in terms of how it avoids some of the problems by leveraging noise in these devices and this particular quantum effect.
Квантові технології забезпечать штучний інтелект певними інструментами, яких він потребує для ефективного подальшого розвитку. Тому ми вважаємо, що це змінить правила для штучного інтелекту в такий спосіб, який ми досі не можемо передбачити. Коли ми розвиваємо квантові обчислення, я вважаю, що неминуче потрібно думати не тільки про те, як штучний інтелект може допомогти нам розвивати ці технології далі, але й про те, як ці технології можуть покращити штучний інтелект.
So we believe that this would be a game changer for AI in ways that we can still not predict.
Проте, незважаючи на багатообіцяючі розробки науковців, квантовий ШАІ все ще недосконалий. Квантові комп'ютери дуже делікатні, вимагають певного середовища та поки ще зовсім не готові до масштабного об'єднання зі штучним інтелектом.
Треба чітко розуміти, що ми все ще далекі від того, що називаємо універсальною машиною, універсальною програмованою машиною, яка настільки добре керована, що може виправляти всі власні помилки, а отже, може виконувати довільні, довгі обчислення.
We should be clear that we're still a long way away from the universal machine, universally programmable machine that's so well controlled to its own errors and can therefore do arbitrary long calculations. Still a long way from that. That's
До цього ще принаймні 10 років наукових досліджень.
certainly 10 years distance away in the future.
Проте наука не стоїть на місці. Нещодавно Google, Microsoft та Amazon представили нові чіпи для квантових обчислень. А найбільша у світі компанія з виробництва чіпів Nvidia створює дослідницький центр квантових обчислень. Тож, як і науковці, так і великі компанії намагаються запровадити квантові машини у сьогодення, аби з їхньою допомогою максимально пришвидшити розробку нових матеріалів.